Вітаю вас, друзі! Це канал Вінтажна краса, мене звати Олена. Ось в такій коробочці я отримала лот з прикрасами. Всі ці прикраси якось пов'язані із пташками. Тут є одна брошка, яка мене зацікавила найбільше в цьому лоті. І давайте почнемо зараз з вами розглядати його, але спочатку я просто перекладу ці прикраси в лоточок. Ось такий яскравий лот. Зараз почнемо по одній з вами розглядати. Ну, давайте почнемо з цієї брошки. Важка така металева кругла брошка, яка ще може бути і підвіскою. Погнута голочка. Це емаль. Трошки малюнок нібито видавлений і заповнений емаллю. Така собі жар-птиця, квіточки, сердечко, яскрава, така досить простенька прикраса. Так, це перша. Наступна парочка. <laughs> Це сережки, пластик, дуже-дуже легенький. Ось бачите, на звороті навіть немає кольору, просто білий пластик. І ось такі яскраві папуги, такі прості швензи, довгі сережки, яскраві. Ну, не знаю, <laughs> можливо, влітку можна таке одягти. <laughs> Така парочка. Наступна прикраса знову папуга. Цього разу це какаду, це, мабуть, ара. Це какаду. Дуже легенька брошка, тоненький метал. Ось таке кріплення голочки. Емаль такого вершкового кольору з якимись розводами. Ну, має місце бути. Легесенька брошка для любителів папужок. Я дивлюсь, лот такий. Наступна брошка ще тонша. <laughs> Так, що тут? Зроблено в Тайвані. У мене таке враження, знаєте, Колись, я таки пам'ятаю, в журналах були як додатком до журналу були такі серії якихось тваринок, пташок. От мені здається, що ця пташка — це щось такого типу, що треба купи журнал, збери серію пташок. <laughs> Ну, зовсім тоненька, зовсім простенька брошка. Що за пташка, я не знаю. Наступна прикраса ось така. Ця брошка вже більш якісна, це вже саме брошка. Щось тут було наклеєне. Я думаю, що це прикраси десь 60-х років. Вони досить часто зустрічаються, от так, коли так ще зворотній бік вкритий білою емаллю. До речі, ой, розстібнулась. До речі, пташка дуже симпатична. Ця емаль така дуже-дуже гарна, вона якась має такий трошки переливається. Вона не матова, а з якимось відблиском. І, до речі, пташка дуже симпатична. Така, ну, ця брошечка точно вінтажна. Думаю, що 60-х років. Весь час розстібається, треба трошечки поправити застібку. Так, далі. Знову папуга. Дуже легенький, і це вже заколка для волосся. Як вона відкривається? Ага, ось так. Я думаю, що це вінтажна прикраса. Ось такий пластик, дивіться, дуже легкий, яскравий такий малюнок нанесений. Щодо віку не можу вам сказати, але думаю, що досить старенька. Такий яскравий папуга. Цікаво. Наступна прикраса. Ось така сова. Це підвіска, не брошка вже, брашування. Як на мене, характерна десь для 60-х, 70-х років. Думаю, що ця прикраса саме такого віку. Дуже добре зберіглась, позолота вся на місці. І така дуже хороша емаль, щільний такий шар емалі, дуже приємного оранжевого кольору. Якось на камеру вона світліша, ніж в житті. В житті трошки яскравіша ця прикраса. Гарненька сова. Наступна прикраса качка. Мабуть, це селезень. Це брошка пін. Так, Ось такий зворотній. Ой, дивіться, тут є маркування. І це компанія JJ. Ніколи не бачила таких прикрас. Не зустрічала від JJ. Для мене більше JJ асоціюється із п'ютером. А тут ось така гарненька качечка. Малесенька зовсім, але дуже така деталізована. Дивіться, скільки кольорів використано і як промальована. Симпатична, до речі, дуже брошечка. Малесенька, але симпатична. Далі ще одна сова <clears throat> якихось психоделічних кольорів. <laughs> Ну, я не знаю, так розмалювати сову, на мій погляд, досить дивно. Це знову ж таки, мені здається, з того ж періоду, що і ця брошка. Бачите, знову вкрита емаллю зворотній бік, але тут є брашування і інше кріплення голочки у неї. Дивний вибір кольорів для сови, але брошка дуже яскрава і в дуже хорошому стані. Ну, такі мінімальні сходи емалі. Так, сова. Далі. Знову папуги. Це сережки. На цей раз це не пластик, а дерево. Я так думаю, що це якась ручна робота. Дивіться, як вони відрізняються по розфарбовці. Ну, це пара, да, але малюнок на них відрізняється. Як на мене, це схоже на якусь сувенірну прикрасу, можливо, з якоїсь тропічної країни. Можу помилятись. Маркувань тут ніяких немає. Легесенькі. Навіщось зроблений отвір. А, можливо, це отвір технологічний для коли розфарбовували ці прикраси, чи коли її вирізали. Бачите, він ще й наскрізь цей отвір. <laughs> Смішна прикраса така. Так, наступна прикраса. Ще одна пташка. Я не знаю, чи це папуга. Можливо, так. Клюв, бачите, такі у неї. Знову ж таки, біла емаль на звороті. Важка брошечка. І ця брошка мені подобається. Вона Так, от ти її коли тримаєш в руках і відчуваєш, що це якась якісна прикраса, досить щільний і важкенький метал. І подивіться, як вона цікаво зроблена. Тобто у неї повністю рельєфна поверхня. Всі ці пір'ячка мають рельєф на металі, а потім ще й вкриті ось такою кількістю кольорів, емалі. До речі, дуже симпатична брошка. Мабуть, із тих, що ми зараз подивилися, ця мені подобається найбільше. Такий папушка гарний. Далі. О, це чомусь не пташка. Що ти тут робиш, ведмедику, в цьому лоті? <laughs> Це брошка, або я б навіть сказала, що це значок. Так, тут є якесь маркування. Guild Creation. Не знаю, мені не про що це не говорить. Так, маленький ведмедик із кульками у вигляді сердечок. Я б сказала, що це роки 70-ті. Можна подивитись, що це за компанія така. Такий ведмедик. Так, далі. Що у мене далі? Так, знову сережки, знову дерев'яні папужки. Ці сережки трохи якісніші, як на мене, як на мій погляд, ніж оці. І дивіться, тут також є отвір, але в цей отвір вставлено штифт, на якому тримається швенза. Думаю, що це також якісь сувенірні прикраси. Такі дерев'яні сережки-папужки. <laughs> Який яскравий лот. Так, ви не повірите, але знову папуга. На цей раз ось така трошки дивна форма у брошки. Бачите, у нього вже немає якби ніжок, хвоста ми не бачимо, тільки його верхня частина і крильце. Знову ж таки, ага, тут немає, тут емаль, тобто є на звороті, але вже вона якогось срібного кольору. Я, до речі, таких раніше не зустрічала, щоб в такому кольорі був зворотній бік.
Брошка теж таке відчуття якісної прикраси, важкенька, яскрава і знову ж таки поверхня рельєфна і вкрита ось такими яскравими кольорами емалі. <laughs> Так от, якщо їх разом, не дуже по кольоровій гамі підходять, але ця брошка непогана. Так, далі. Малесенький пін, якийсь курча рожевого кольору. Просто крихітна брошечка. Ніяких маркувань немає. Крихітна рожева пташка. Так, чомусь у мене тут ще папушка, але він один. Одиночна сережка, мабуть, пару загубили. Це також дерев'яна прикраса. Як на мене, вона навіть шкода, що вона одна, тому що в порівнянні з цими сережками ця якась більш якісна. Тут акуратніше нанесений малюнок, немає ніяких отворів, але ця сережечка одна. Так, а тут у мене залишилась така компанія. Дивіться, три брошки. Вони однакові, ці дві взагалі однакові, а ця такої ж самої форми, тільки більшого розміру. Я думаю, що це чайки. І виконані вони, як на мене, дуже якісно. Також на звороті у нас біла емаль. І тут є вже маркування. Це компанія Геріс. Геріс, Джеріс, не знаю. І бачите, також біла емаль і характерна голочка. Також думаю, що це 60-ті. До речі, ніколи не цікавилася, які роки працювала і створена була компанія Геріс. Потрібно подивитися, тут напишу вам. Але ці прикраси мені подобаються, і їх, от, як на мене, треба носити саме разом. Якось, можливо, ось так кріпити, таку композицію робити із брошечок.
Гарне тріо таке. Ой. Так, ну ви, мабуть, думаєте, що я вам таке показую, навіщо мені знадобився цей лот. А лот цей я придбала заради ось цієї пташечки. Я думаю, що багато із вас впізнали, що це за брошка. Це половинка парної брошки від компанії Coro. На неї, до речі, маркувань немає. Вони всі без маркування, ці прикраси. Ой, як шкода, немає серединки цього механізму, який закриває голочку. Ну, вона тримається, якщо тут ще трошки піджати, вона, в принципі, буде триматись непогано. Що ми тут ще бачимо? Бачимо відсутність декількох трьох прозорих кристалів, ще й в очці немає кристалику. Але в цілому емаль зберіглась непогано. Я б сказала, що навіть дуже непогано. Так, метал трошки вже втратив своє покриття, особливо ось тут на крапані. Але це дуже колекційна взагалі прикраса, запатентована. Патент на цю прикрасу був виданий в 1941 році, і ця парочка називалась «Містер і місіс Бьорд». Вони бувають у різних варіантах, можуть відрізнятися кольори емалі, бувають кабошончики блакитного, жовтого кольору. І також вона ще зустрічається без емалі, тобто запозолочена, і цей животик не з кабошону, а із кристалу виконаний. Ну, у мене, на жаль, є тільки місіс Бьорд. Я намагалась вже двічі <laughs> придбати підходящого містера Бьорда, саме блакитного із рожевим животиком, але обидва рази аукціон так зайшов, вартість, <laughs> я маю на увазі прикраси, вийшла за межі того, що я собі запланувала. І вже двічі не змогла купити для неї парочку. Ну, але, в принципі, надія є, прикраси такі трапляються. А ще через те, що ці брошки без маркування, іноді можна отак от десь в лоті її знайти, якщо уважно роздивлятись. В принципі, можливо, не найцікавіший лот, але деякі прикраси мені дійсно сподобались. Мені, по-перше, дуже сподобалась оця пташка. Оця пташка дуже гарна.
Ось ця качечка від JJ. Дуже мені сподобалися ці чайки. Ну і, звичайно, Місіс Бьорд від Coro, від дизайнера Джіні Верекіо. Так, з лотом ми закінчили. А ще я вам хочу показати ще одну свою покупку. Така, на мій погляд, дуже гарна знахідка. На жаль, не дуже ціла. <laughs> Ну що, я думаю, що ви тут у мене всі любителі і вже знавці вінтажних прикрас. Ви впізнали цю парочку. Це дуже знаменитий дует від компанії Coro. Ось такі сови. Це, щоб не помилитись, 1944 року патент був виданий на цю прикрасу. І це в ідеалі, в оригіналі, це брошка дует, яка має кріпитися, яка складається із двох форкліпів, які кріпляться на спеціальну рамку, і їх можна носити як окремо, так і у вигляді брошки. Так, у мене вона із втратою. Я вже, чесно кажучи, зарікалась купувати прикраси ось такого періоду із втратами, тому що дуже-дуже складно підібрати деякі вставки. От у мене давно лежить ключ від Coro, я так кабашон для нього і поки що не підібрала. Але все ж таки тут у мене надія є, те, що це кристал, скляний, це не кабашон. І, в принципі, я сподіваюся, що зможу підібрати. У самому крайньому випадку мені доведеться замінити обидва ока, да? Тобто купити не один кристал, а два. Якщо він буде відрізнятись, то можна замінити обидва. Так. Емаль, на мій погляд, в чудовому стані. Тут мінімальний схід, ось тут є на носі. <laughs> Всі кристалики на місці. Друга частинка, половинка також чудова. Єдине, що, давайте я вам покажу зворотній бік. Значить, дивіться, бачите, на застібці маркування стерлінг на обох прикрасах. Чому я на це звертаю увагу? Тому що саме цей дует випускався як в стерлінгу, так і в звичайному біжутерному сплаві. Тобто є такі дуети срібні, а бувають не срібні. І срібні коштують подорожче.
Але що мені здається, я думаю, що ці брошки із різних, тобто попередня власниця або власник купував їх окремо, тому що зазвичай цей дует на срібному, на одні, маркування стерлінг є на обох совах, але на одній із пари має бути тут по центру маркування Coro Sterling ще. У мене такого маркування немає, тому я роблю висновок, що це брошки куплені окремо, і вони із різних дуетів. Ну, насправді це не має ніякого значення, тому що тут однозначно зрозуміло, що це coro, що це за прикраса. І, можливо, мені колись пощастить, і я зможу купити рамку, але я на це не дуже сподіваюсь. Головне знайти кристалик і поставити його, заповнити око, <laughs> бо так воно не дуже. Такі брошечки бувають ще з синіми очима, з коричневими, з топазовими і з блакитними. А ось у мене така зелена парочка. Я дуже рада, я дуже тако за хорошою ціною придбала цю пару, і тому, незважаючи на відсутність кристалу, я задоволена, тому що в повному складі, да, тобто саме срібний цей дует з рамочкою, без суттєвих втрат, коштує на eBay близько 350 доларів. І навіть аукціони закінчуються більше 300 доларів зазвичай на такі брошки. Ось така сьогодні розпаковка. Сподіваюсь, вам було цікаво. І деякі прикраси тут справді колекційні, я вам сьогодні показала. Чекаю вас в коментарях. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. Бувайте!